Привіт, друзі! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і сьогодні я покажу свої останні покупки на осінь і зиму. Тут буде трішечки аксесуарів, парфюми і одяг, який мені сподобався. Тож давайте розпочинати. Першу річ, яку я хочу вам показати, це парфюми від Van Cleef. Раніше в мене ніколи не було парфюмів від Van Cleef, і я взагалі не цікавилася цими парфюмами, але я мала трішечки часу duty free, тож ось цей красавчик зараз у моєму арсеналі. Камера погано фокусується, я вставлю десь тут картинку, як вони виглядають. Зараз це мої улюблені парфюми, я постійно ними користуюся і рекомендую вам спробувати ці парфюми. Вони мають такий приємний запах, ідеально підходять на прохолодну пору. Далі я вам покажу сережки. Я обожнюю різні сережки і постійно їх ношу. Обожнюю, як вони доповнюють образи. І перша пара сережок у мене ось така проста і мінімалістична. Я, напевно, вам ставлю фотографію для того, щоб ви краще побачили, як вони виглядають. Такі сережки, вони, по-перше, легкі, мінімалістичні і дуже стильні. Ось така пара сережечок, е- золото і бургунді. Зараз якраз саме трендовий колір буде виглядати шикарно з чорним, із е- сірим. В цілому ці сережки також невеличкі, дуже легенькі і будуть круто вписуватися в мої образи. Ось такі чорні сережечки. Я вам також ставлю фотографію і покажу, як вони виглядають, тому що тут не зовсім зрозуміло. Ці всі сережки дуже легко будуть компонуватися з моїми образами і будуть дуже стильно виглядати. Також на мені ще одна пара сережок. По формі вони схожі на бордові, але тут вставка коричнева така. Дуже стильно, мінімалістично і класно доповнюють образи. Тож я рекомендую вам користуватися сережками. До речі, сережки ці я замовила всі на Аліекспресі. Я знаходила такі сережки в різних магазинах, в мас-маркеті, але вони були втридорога, і я така думаю, я на ці кошти краще куплю собі там декілька пар, почекаю там три неділі і сережки будуть в мене. Тож аксесуари я, буває, частенько замовляю на Аліекспресі, тож Звертайте увагу і читайте відгуки, і так вам буде зрозуміло, чи варто купувати ці сережки, чи ні, і яка в них якість. Далі у нас іде ось такий темно-синій піджак. Він такий трішки приталений від бренду Next. В темно-синьому кольорі. Дуже стильно, дуже мінімалістично і модно виглядає. Я, можливо, покажу вам приклади луків, як я буду компонувати цей піджак. Виглядає в нечасі, на мій погляд, виглядає дуже жіночно і елегантно. Тож, одну з своїх хотілок мати такий більш приталений піджак, не тільки оверсайзний, а й більш приталений для того, щоб виглядати більш елегантно і жіночно. До речі, зараз такий стиль достатньо популярний. Продовжуючи тему піджаків, я купила собі нарешті чорний, прямий, я б сказала, трішки оверсайзний піджак. І як ви думаєте, де я його знайшла? Я його знайшла в чоловічому відділі в Зарі. Ось такий простий мінімалістичний піджак із чоловічого відділу я собі ухватила. Також покажу вам приклади, як воно виглядає на мені. Простий, шикарний піджак, який я буду юзати постійно. Цей піджак був у списку моїх бажань, але я ніяк не знаходила підходящий. Тож я зайшла в чоловічий відділ Zara і знайшла собі ідеальний піджак, який сів на мене трішки оверсайзно, який виглядає мінімалістично і стильно, так, як я хотіла. Далі покажу вам свої брюки. Нарешті я знайшла білі класичні брюки, прямі такі трішки вільні. І я цьому реально дуже рада, тому що дуже давно хотіла мати білі брюки, але не знаходила собі по розміру або не знаходила собі по фасону. Ці білі брюки будуть шикарно компонуватися з усім, тому е, я дуже задоволена, тому що нарешті, нарешті я їх знайшла. Ось такі білі шикарні брюки. Ту-ту-ту-ту-ту. Ці брюки будуть чудово працювати в моєму літньому, весняному і трішки осінньому гардеробі. Далі у мене йде два лонгсліва від українського бренду MySpace. Ось один в такому кофейному відтінку. І він такий тоненький, він чудово підійде на весну і осінь. І також він класно виглядає як самостійно, так і як додатковий шар в моїх багатошарових образах. І наступний лонгслів – це, ось, як ви бачите, такий леопард, трендовий принт. Він також тоненький, але виглядає шикарно в образах і круто їх доповнює. Тож, Ось такі два красавчика з'явились в моєму арсеналі. Далі у мене нереальний корсет. Коли я його побачила, я зрозуміла, хочу і все. І це корсет ось такого червоного кольору. Я розумію, що камера показує, що він кораловий, але він такий насичено червоний. Він виглядає ось так, отакий асиметричний. Я приміряла його з джинсами, я приміряла його з брюками, з юбкою. десять із десяти, дівчата. Ось така знахідка, від якої я просто в захваті. Далі у мене ось такий трендовий топ в кольорі бургунді. Він такий асиметричний на одне плече. Виглядає дуже, дуже красиво, сексуально і жіночно. Також вам, можливо, покажу образи, як він на мені виглядає. Я, чесно кажучи, нічого бордового в своєму гардеробі не мала і вирішила прикупити собі такий незвичайний, красивий, стильний топ. Я думаю, що він буде виглядати офігенно навіть тоді, коли він перестане бути трендовим. За рахунок того, що ця річ така акцентна і незвичайна, вона буде чудово доповнювати звичайні банальні образи. Далі в мене три сорочки, і, чесно кажучи, мені здається іноді, що я залежна від сорочок. Я просто обожнюю сорочки, це просто моя слабкість. Перша сорочка – це ось така сорочка темно-синя із сірим в клітинку. Виглядає шикарно, виглядає мінімалістично, стильно і буде чудово доповнювати образ з джинсами, чудово буде доповнювати образи з якимись брюками, буде класно робити багатошаровий образ, тому, дівчатка, декілька сорочок в клітиночку, я думаю, повинно бути у кожної. Далі ось така трендова сорочка, яка попадається мені навкруги, це бордова з сірим. І мені дуже подобається, також буде класно доповнювати мої образи, і я думаю, що я її поюзаю. Далі в мене сорочка в клітинку також в трендовому кольорі. Ось така шикарна сорочечка. Щоб ви розуміли, всі сорочки, які в мене є, вони всі достатньо вільні, оверсайзні, і я саме купую їх як на верхній шар. От, наприклад, ця сорочка в розмірі L. Я ношу ікс ес, дівчата, щоб ви розуміли. Тож, ось така шикарна сорочка.
З'явились в моєму гардеробі. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, так як тут багато корисного про красу та моду. Буду рада вас бачити також на своїй сторінці в інстаграмі. І напишіть, будь ласка, які покупки ви робили в останній час. Цілую, обіймаю. До зустрічі!